Так, всіх вітаю. Була в мене така проблема. Рішив розповісти вкратце, може, кому допоможе. Значить, перестала працювати у мене двері задня, Рено Майстер 3, 14 рік. Значить, з ключа відкриваються всі двері з брілка центральним замком. Так? Задні двері оці заклинуло. Тобто оцей язичок у мене він залишився ось в такому положенні знизу. І ось ці ручки і внутрішня, і наружна, вони не спрацьовували, тобто замки не відкривало. Коли навіть от ключом відмикаю, іде таке от маленьке движення оцього язичка і хлястик, наче щось застріє, так як потім виявилось, і не пускає. І навіть руками не було змоги його підняти. Зараз ось я все зробив, бачите, він легко, дуже, дуже, дуже легенько. Спочатку відключив ось цей привід, він дуже легко відключається. От ми таку штучку тут. Щас, щас, щас. Тобто ось нічого страшного, цей привід ми трошки відтягуємо сюди, і він виходить з цієї чеки. Тобто таким чином ми від'єднуємо сам моторчик. Спробував через фішку, через ключ, лапка ця адекватно спрацьовувала, все робить, тобто до цього приводу питань нема. Пішов далі шукати вже по механіці. Значить, ось зняв замок, і виходить, що ми бачимо? У нас є тут два тросика. Цей тросик у нас відповідає за відкриття верхнього замка, той, який ось тут зверху дверей. Далі оцей тросик вище, який відповідає за відкриття оцього замка. І далі у нас є тросик, ось він тут. Це привід, який відкриває вже саму дверку. Коли ми за наружну ручку дергаємо цим тросиком, тягнеться заслоночка і воно відкриває. В моєму випадку вся проблема пов'язана з оцим тросиком, який йде у нас до дверей. Тобто, що вийшло? Зараз покажу. Там біля ручки він у мене трошки, бачите, такий вже зржавілий, попала влага. І за рахунок корозії не вертався до кінця. Тобто оцим пружинам тут механізму не вистачало сили вернути тросик назад. І ось було так трішечки-трішечки в підтягнутому стані. От зараз я покажу, як видно. Ось так, трошки була підтягнута оця скоба, і за рахунок цього не перемикалася та хрестовинка, яка у нас є. Бачите, вона должна падати вниз, а за рахунок того, що з'явився угол, воно не падало до кінця. Тобто лікується дуже просто, все розібрав, змастив весь механізм, зачистив отам тросик, він легко знімається. От, розробив його, він ходить, смазав, все зібрав і все працює. Можливо, комусь допоможе. Гарного дня.